Привіт, малята! Давайте сьогодні разом подивимось на предмети, які бувають тонкі або товсті. Дивись, це дошка. Зліва вона тонка, а справа товста. Це замок. Він в ширину тонкий, а цей з правої сторони товстий. Окуляри, скло в них тонке, а тут вже товсте. Як це цікаво! Рукола салат тонка, а звичайний салат товстий. Це дуже тоненьке кольє, а це кольє товсте, зашироке. Це клинок, він тонкий, а це шабля, вона товста. Це перо, воно тонке. А з правої сторони перо товсте. Гантеля жовта, тонка, червона гантеля товста. Це крісло, воно тонке, для роботи зручне. А це крісло товсте, на ньому зручно відпочити. Це листя тонке, дуже тонка гілка. А це листя товсте, товста гілка. Ковбаса тонка, ковбаса товста. Ця катушка ниток тонка, а ця товста. Навушники такі тоненькі, а ці навушники товсті. Кісточка для макіяжу тонка, а ця кісточка для макіяжу товста. Мухомор, ніжка в нього тонка, але його в жодному разі не можна чіпати. А це білий гриб, він дуже смачний і у нього товста ніжка. Пластир тонкий, пластир товстий.
Ніж, лезо його тонке, а в цього ножа лезо товсте. Олівець тоненький, а цей олівець товстий. Слимачок тонкий, а гусень товста. Це дерево, його стовбур дуже тоненький. А у цього дерева стовбур дуже товстий. Ця сукня, вона тоненька. А ця сукня дуже об'ємна, товста. Ця свічка тонка, а ця свічка товста. Цей повітряний змій, він тонкий. А цей повітряний змій товстий, широкий. Бекон тонко нарізаний, але ніжка дуже товста.
Давай сьогодні познайомимось з цифрами та числом, яке, якщо пару цифр скласти, вийде з цього. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Круглий сам ще в давнину цифру цю назвали нуль. Подивись, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийку, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. 5, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно.
Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали, це ми 8 написали. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш.
Форми та предмети. Коло. Місяць, цукерка, тарілка. Це коло. Квадрат. Часи, знак, дзеркало – це квадрат. Овал. Дзеркало, батон, котлета – це овал. Трикутник. Сир, знак, торт – це трикутник. Прямокутник. Книга, вікно, валіза – це прямокутник. Сфера, апельсин, кавун, скарбничка – це все сфера. Куб, коробка, лід, кубик – це все куб. Сфера, банка, подарунок, чашка – це все сфера. Конус, колпак, ріжок морозива, шляпа – це все конус. Піраміда, коробочка та піраміди – це піраміда. А тепер давай пограємо в гру. Вгадай, яка це фігура? Правильно, це прямокутник. Правильно, це коло. Правильно, це прямокутник. Правильно, це овал. Правильно, це коло.
Правильно, це овал. Правильно, це прямокутник. Правильно, це трикутник. Правильно, це овал. Правильно, це прямокутник. Правильно, це коло. Правильно, це прямокутник. Правильно, це коло. Правильно, це прямокутник. Правильно, це коло. Правильно, це квадрат. Правильно, це трикутник. Правильно, це коло. Правильно, це прямокутник. Дякую за перегляд. Завітай ще. До зустрічі!